Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки, ну що ж, вітаємо вас. Щотижня о цій порі вас вітає гумористично-розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки». От на каналі Житомир. Ну, ми давно не говорили про девізи нашої програми. Девізи «Самі брешемо, всіх запрошуємо». Мандруємо, мудруємо, містом мандруємо, да.
Містом мандруємо.
От, ну допомагайте ще яке. Як не брехнем, так і не дихнем, да?
Так і не дихнем, да.
Ну і ще, якщо
Баба з возу кобилі легше.
Да, ну це не до нас, не це до прабаб, до речі. Якщо перефразувати цю знамениту фразу, цю «всіх женщин перелюбить нельзя, но стремиться к этому надо», то всіх побрехеньок не переговориш, но намагатися треба.
Да.
Так, що ми намагаємося сьогодні робити якраз на засіданні нашому, яке відбувається у магазині, в новому, новоспеченому магазині «Delux».
Ну, а як же?
Це знаходиться у Житомирі на вулиці Перемоги 18А. Це один із магазинів, п'ятий магазин от, мережі магазинів компанії «Стоп Транзит». От. Ну що ж, я сказав, що всіх побрехеньок не переговориш, але до цього прагнути треба, що ми і намагаємося зробити. Отже, перша побрехенечка така. А, я ще не сказав, що цей магазин, це, ну, тут можна придбати оригінальні запчастини до російських автомобілів ГАЗ і «Газель».
Угу.
От, і до комерційних компаній, іноземних компаній, таких як «Мерседес»,
Volkswagen.
Рено.
Газель в Пежо.
Опель.
Сітроен.
Фіат.
«Форд» і інших. Так, ну а тепер, власне, до побрехенечок. Ну, тема нібито така автомобільна, нібито про водіїв. От, то, значить, викладач у школі автомобілістів задає запитання симпатичній такій дівчині, яка здавала екзамен. Каже, ну як пройшов твій екзамен з, значить, безпеки руху? От, вона каже, дуже легко. Дуже екзаменатор задав всього одне запитання. Яке? Чи зможу я з ним сьогодні ввечері повечеряти?
І в той же школі по водінню зустрічаються дві дами, таких одна каже подружки: ти знаєш, мені кажеться, що мій чоловік подозріває, що я йому ізміняю. А чого ти так думаєш? Та він уже п'ятий раз веде мене в театр на Отелло.
А знаете, такой старый анекдот. Муж звонит жене и говорит: дорогая, ты где? Я в норе. В какой норе? Ну, в норе, что ты мне подарила. Господи, сколько раз тебе говорить? Не норе, а Рено. Хорошо, что хоть тебе Пежо не подарил.
Все, хлопці, відмучився мій дядько.
Да, діду, прийми наше співчуття. Гарний був дядько. Жаль, що він вмер.
Чо ти думав, що він вмер? <laughs> Це його жінка вмерла, відмучився дядько.
До речі, я оце, коли ми називали марки автомобілів іноземних, я відразу відчув, що буде ця побрехенька від Саші. Тому що ця про Пежо і Рено – це найулюбленіша побрехенечка Саші і Юри, тому що по декілька разів вони вже розповідали.
Класична.
Ну, а від мене така ще побрехенечка, значить, мужик підбігає до автобуса, каже: так, потісніться, дайте зайти мужчині з акваріумом, дайте зайти мужчині з акваріумом. Тут видихнули всі, він затиснувся, от їдуть, він через: дайте сісти мужчині з акваріумом, дайте сісти мужчині з акваріумом. Одна дама підскочила, бух, він сів, значить, сидить, дама тоді їде, їде, каже: почекайте, а де ж ваш акваріум? Ага, а 5 літрів пива і 5 вобли, це тобі що, не акваріум?
В магазині Delux, біля магазину Delux, син стоїть, запитує тата: "Тато, хто такі алкоголіки?" Синку, алкоголіки – це ті люди, які кажуть, що он там стоїть 8 машин, хоча їх там 4. Тату, їх там 2.
Встречаются два друга, один другому говорит: ты знаешь, гаишники гады, права отобрали. За что? Да как всегда, ни за что приколупались. Номера грязные, да, ехал без аптечки, задом, на красный свет, пьяный.
В магазині «Delux» покупець дістає продавця. Каже, оця гума, де шипи 2 сантиметри, це яка? Це зимова. А оця гума, де шипи 1 сантиметр, це яка? Це, каже, літня. А оця гума, де шипи 0,5 сантиметрів, це яка? Це неповно літня.
Ну і для більш детального знайомства з магазином, новим магазином «Delux», ми туди і направляємось. Да. Ну, оце ж ми тримаємо в руках журнал для водіїв, от, в якому і є така стаття маленька про п'ятий в мережі магазинів, а п'ятий магазин в мережі автозапчастин, це, значить, про «Delux». От. Автосіті журнал називається «Журнал для водіїв». Оцей новий магазин «Delux», в ньому можна в широкому асортименті для вашого авто, будь ласка, шини, запчастини, масла, акумулятори, автохімія, аксесуари і всього, всього безліч, всього, і побрехеньки тут є.
О, я, наверное, куплю, да.
О, Сашко вже, мабуть, собі переглянув.
Да, оце я купляв тут мастило ці і прекрасно купляйте, будь ласка. Так що дивіться, ходять два мужика, вибирають собі тут, дивляться, один масло, другий там запчасті, другий. Один каже: слухай, одолжи мені $1000. Він каже: о, у мене при собі немає, а дома? А дома все хорошо, спасибо.
<laughs> Це психлікарня. Молодого лікаря вводить санітар. Оце у нас палата Наполеонів, то, ну, ага. А оце палата автослюсарів. Каже, а де ж вони, я нікого не бачу. Он під ліжками, каже, ремонтують.
Ой, тут такі гарні назви машин: Мазда, Мерседес, а фамілія дівоча моєї жінки, уявіть собі, була Віслюк.
Діду, а як її ініціали були?
Ініціали ІА.
І <laughs> це японець приїхав до Парижу познайомитись з Ейфелевою башнею, взяв таксі, їде, раптом мотоцикл їх обігнав. А, мото, Кавасакі, Японія, дуже швидко. Далі їдуть, ну, бух. Тойота, авто, Японія, дуже швидко. Під'їжджають до Ейфелю, так і декілька разів, під'їжджають до Ейфелевої башні, той виходить водій таксі, каже, 150 євро. А чого так много? Японія, счетчик, дуже швидко.
Ти про відпочинок, і мені така пригадалась побрехенька. На курорті дві дами зустрічаються, одна каже: я коли їхала віддихати, мій чоловік мені сказав, якщо я йому буду ізміняти, він мене вб'є. Ну то й що? Ну що, вернусь, помру.
А мій дід ходив на ведмедів з голими руками, да. І навіть поздоровався з ведмедем шатуном. От,
Ну, як він після цього?
навіть після цього руку не миє. Так, змастить, почистить, болти підтягне і не миє.
Ну, ти зачепив цю тему відпочинку, та час відпочинок. Один мужик іншому каже, моя сім'я їде сьогодні на дачу. Починається голодне, але щасливе життя. У магазині «Delux» діє дисконтно-бонусна система, яка дозволяє не тільки накопичувати кошти, а й отримувати навіть подарунки. От я тримаю в руці картку дисконтну «Мастер-клуб», за якою, придбавши яку, можна в інших магазинах отримати різні запчастини. От, і, наприклад, Омакс-центр, Візаж, так? Да?
Ну, то це не тільки запчастини, да.
Валера, декоратор, і будь-який матеріал, да?
Омакс, Візаж, паркет, да.
Світ Саун, Стоп Транзит, Євротоп, ну і в інших. Так що, будь ласка, заходьте, беріть таку собі дисконтну картку, а ми вам даруємо побрехенечки.
Заходьте і дивіться.
Ну, шикарные машины — это блондинки, а блондинки — это анекдоты. Значит, две блондинки разговаривают, одна вторая говорит: представляешь, говорит, я вчера так удачно на бордюрчик наехала, заодно и 4 колеса поменяла.
Останавливает гаишник водителя, а тот в дрободан пьяный. Так смотрит на гаишника и говорит: все, попался. Гаишник: а спорим на $100, что не попался?
Це вічна тема. Вічна тема, п'яний сидить на тротуарі, так підходить міліціонер. Ти що тут робиш? Що ти тут? Додому хочу. Ну так бери таксі, їдь. Ні, земля крутиться, ну то й що з того? Чекаю, поки мій дім до мене під'їде.
А эта блондинка в больнице говорит: доктор, я хочу его видеть, я хочу его, можно я его увижу? Нет, нельзя, вы что? А что у него? У него 6 переломов, удар ушибы и, главное, большой нервный срыв. Доктор, я только спросить у него хочу, только спросить, я сдала права на вождение или нет?
Останавливает гаишник бетономешалку и задает вопрос: что везешь? Бетон. Не понял. Бетон мешаю. Кому мешаешь? Никому не мешаю. Машина такая. Какая машина? Цементовоз. А, наша спецмашина, проезжай.
Марина б ніколи Сергієві не вибачила його зраду, але все зіпсувала нова машина «Тойота». Ну що ж, акумулятори, диски, шини, все це новий магазин «Delux», вулиця Перемоги, 18А у Житомирі. От, і побрехеньки теж звідси.
Жіночка похваляється: ми з моїм чоловіком дивимося чемпіонат світу з футболу разом. І я вже вивчила чотири її улюблені команди, які Аргентина, Уругвай, дай газету, подай пиво.
Оце так, ти будеш декан у нас, ти студент. Їдуть декан і студент на кораблі по морю, раптом корабель розбився, їх викинули на острів до людожерів. Привели їх до їхнього вождя і кажуть, що з ними робити? Він каже, так, оцього студента напоїти, нагодувати, спать покласти. А з деканом я ще розберуся про своє розподілення. <laughs>
Оце ми гуляємо чудовими цими відділами цього чудового магазину, наче у пісні. По отделам ми пройдемся і, конечно, улыбнемся. А в мене вірш. Кожен день нас роздягає інфляція. Ми тепер найсексуальніша нація.
Оце, якщо я вже професор, то вже <clears throat> побрехеньки для мого колеги-студента. Любі друзі, груди Брітні Спірс, гола Памела Андерсон. Які тільки перешкоди не стоять на вашому шляху до пошуку курсової.
Ну, а це мужик, значить, там біля пральної машини, а дружина на кухні. Він каже: Люба, скажи, що тут, каже, включати в цій машині, який, значить, що там таке? Каже, подивись, що на майці написано. Він каже, Шахтар чемпіон. Ось, ліхтарики, фари, повороти, ліхтарики освітлюють дорогу життя, і все це в магазині «Delux». От, давай, освітлюй дорогу життя.
Ага. Двоє друзей вибирають ліхтарики, ну, після вчорашнього дня. Один каже: слухай, а що може бути хуже п'ятниці 13-го? А другий каже: понеділок. Що, теж 13-го? Ні, любий.
Юні скаути теж люблять ліхтарики. Я думаю, що вони теж сюди заходять, беруть ліхтарики. Так от, юні скаути стверджують, що в одного голуба може влізти 1,5 відра зерна.
Якщо постараються.
Ну, це значить, стоїть знову ж таки п'яний, стоїть, міліціонер підходить. Що ти тут стоїш? Що трамвая жду. Якого трамвая? Тут і рейок то немає. Що, і рейки не проклали? Коли ж я додому попаду? Ми продовжуємо засідання жарт-клубу «Побрехеньки» у магазині «Delux», вулиця Перемоги, 18А. І от треба сказати про те, що у цьому магазині діє такий стіл замовлень. Замовлення вам доставлять упродовж однієї доби. Ось так. От. А ми вам впродовж, ну зараз однієї секунди доставимо побрехеньку.
Хорошо. Итак, звонок. Алло, здравствуйте. Это страховое общество? Да. Застрахуйте, пожалуйста, мое правое переднее колесо. Говорит, как, а все остальное? А все остальное уже украли.
Пьяный гаишник останавливает водителя и долго его допрашивает, потом говорит: ну пятый раз тебя, мужик, спрашиваю, что у тебя из машины сыпется? Товарищ лейтенант, пятый раз вам отвечаю, зима, гололед, посыпаю.
Відвідувач в пивбарі відзиває офіціанта, каже: слухайте, що ви мені півбокала пива, а це півбокала піни налили? Що таке? А що таке? А що? І вчора ви повний наливали мені, а де ви вчора сиділи? Біля вікна. А клієнтам біля вікна ми наливаємо повні, бо це реклама. Так, обвинувачений, скажіть, чому ви вчора вкрали легкового автомобіля? Ну, я дуже на роботу поспішав, розумієте? Так чому ви не поїхали на автобусі? А в мене немає таких прав, щоб на автобусі їздити.
Каже, кума, чого ти такий злий сьогодні? Та розумієш, три курки пропало. Питав у сусіда, він клянеться, божиться, що він вегетаріанець. Ну а ти що? А я сказав, що якщо він буде питати про свою дружину і про мене, я йому скажу, що я євнух.
Оце вчора начитався Карнегі і вирішив, що наступний день буду починати з посмішки. Оце всю першу половину дня всім на роботі посміхався. Секретарші посміхався, начальнику посміхався, вони мені посміхались. А в обід начальник прийшов і сказав: ще раз накурений прийдеш на роботу, вижену.
Це в англійській тюрмі, у камері. Один одному: сер, скільки вам дали? 15, сер. А вам, вибачте, сер, скільки дали? Той каже, 10. Тоді вам треба, мабуть, ближче до дверей розміститися, бо вам раніше виходити. Ну і от знову ми тримаємо листа в руках. Наша постійна дописувачка Людмила Сергіївна Зарудяна із Старої Котельні нам знову прислала свою гуморесочку на нашу передачу. Саша, і ти її улюблений виконавець.
Да.
Прочитай, будь ласка.
Знахар-лікар рекламує дивопрепарати. Кращі ліки тільки в мене можете придбати. Від цих ліків відступає жахлива хвороба. Робіть слини горобця, компреси на лоба. Не болітимуть ніколи ні спина, ні ноги. Купіть ліки з кісточок осла молодого. Допоможе вам волосся із бороди цапа, чорна шерсть хвоста барана і котяча лапа. Щоб не в'яла сила мужська і краса жіноча, задивляйтеся на зорі весняної ночі. Не зашкодить тут додати одне мудре слово. Не лікуйтесь шарлатанів, будете здорові.
Ще один, да, дякуємо, ще один член нашого клубу Людмила Сергіївна.
Дякую.
От, ну, а ми от від нашого клубу таке вирішили послання до жінок.
Ага.
Дорогі жінки, пишуть вам чоловіки. Давайте виправимо історичну несправедливість. Відтепер ви нас водитимете в ресторани, у нічні клуби, одягатимете, купуватимете нам дорогі одеколони, будете оплачувати рахунки в спортклубах, катати на машинах, а також дарувати їх на день народження, возити нас на відпочинок в екзотичні країни. А за все це ми з вами будемо спати. Ну і зараз постійний сюрприз нашої передачі. Це фокус від нашого знаменитого шахрая, від нашого Коперфілда, Валерія Городничого.
Итак, дорогие друзья, сегодня у меня приготовлено всего-навсего 4 карты. Это 4 туза. Два красных, два черных, естественно. Внимательно. Я эти тузы мешаю, надо сказать стоп абсолютно в любой момент.
Стоп.
Есть. Итак, смотрим. Нижний туз у меня сейчас какой?
Червоний.
Червоный или червовый?
Червоний, червовий.
Червовый, да. Верхний туз у меня какой, как ты думаешь?
Ну, бубновий.
Откуда ты знаешь? Ну, я сам не знаю, на самом деле. Да, бубновый.
Так це ж я не ти.
А теперь внимательно. Сейчас я сделаю одно движение руками, и наши тузы поменяются местами. Вот так вот я провожу. Естественно, у меня уже в руках и червовый, и бубновый. А на столе лежат два черных туза. Вот таким вот образом.
Я ж казав, шайтан, шахрай, шахрай Валерій Городничий. Ну, а тепер постійно, дійсно, постійно в нашій програмі «Побрехенька» від Костянтина Яновського.
А ви знаєте, йде весілля, вінчання, і потім молодий підходить, каже: "Батюшка, скільки я вам винен грошей?" Каже: "Ви знаєте, молодий чоловіче, взагалі в церкві там за вінчання так грошей не беруть, але якщо на пожертвування, якщо на церкву дасте, то ну дай Бог". А він каже: "А скільки?" Ну, це залежить, можете дати це залежить від красоти вашої нареченої. Він виймає долар і дає. Батюшка так подивився, підняв фату, потім каже: "Візьміть здачі".
Ну що ж, час летить просто непомітно, просто швидко. І от уже наближається до кінця засідання нашого жартівливого клубу у магазині «Delux» на вулиці Перемоги 18А. І останнє коло побрехенечок для вас.
Зараз почалося літочко, канікули в студентів, да, це для Віті. От приїжджає студентка додому і каже: "Мам, у мене для тебе сюрприз, у мене є мальчик". Вона: "Ой, хорошо, доню, він з тобою учиться". "Ти що, мам, йому тільки 2 місяці".
А это такой потрясающий случай. Значит, еду в машине, радио, концерт по заявкам. И вдруг так: «Здравствуйте, вас беспокоит поликлиника. Передайте, пожалуйста, нашу любимую песню об амнезии и об инфаркте». Что за песня? Ну как же, там такие слова. Позабыто все на свете, сердце замерло в груди.
А в мене жінка їсть оце літочком, як пташка.
Ну це ж прекрасно.
Де прекрасно, з'їдає половину своєї ваги.
Оце лікар питає, каже: чоловіче, як це ви оце змогли отримати відразу три переломи щелепи? Розумієте, лікар, я екскаваторщик, їду по місту, бачу люк відкритий, а це в п'ятницю було. Думаю, ну ще якийсь пацан на вихідних туди впаде. Я того люка ковшем і накрив, а в понеділок піднімаю ковша, а звідти три сантехніка.
Вы знаете, добрая половина гаишников берет взятки, а злая половина еще и права отбирает.
Дружина чоловікові: "Любий, чого це в цьому місяці прийшов такий великий, великий рахунок за інтернет?" "Це тому, що в цьому місяці у когось дуже часто боліла голова".
Покличте, будь ласка, мою дружину. За яким номером? А що, ви вважаєте, що я турецький паша, що в мене вони пронумеровані чи що? Шановні, це була остання побрехенька з магазину «Delux» у сьогоднішній нашій програмі. З вами прощається передача «Жарт-клуб».
Побрехеньки, побрехеньки.